Перерва не для розваг. У Шепарівцівській школі щоп'ятниці вчителі та учні спільно виходять на пробіжку. Керівництво з педагогами закладу розробили проект «Школа сприяння здоров'я». Біг, кажуть, це лише початок його втілення. Займалася фізкультурою і Віталія Васильчук.
Щоп'ятниці дев'яносто вісім учнів Шепарівцівської школи змінюють шкільну форму на спортивну. Після першого уроку на великій перерві усі дружно виходять на пробіжку. Спочатку збираються на подвір'ї перед закладом, потім доріжкою через ліс, яку вже охрестили стежиною здоров'я, усі дружно біжать на стадіон. Далі долають декілька кіл. Кому важко бігти, можна переходити на ходьбу. Завчасно попереджає учнів вчитель фізкультури.
П'яті, дев'яті класи пробігають два кола, перші, четверті одне коло. Це не крос, який колись відмінили. Це є оздоровчий біг. Кожен біжить учень в міру своїх можливостей.
Спільна пробіжка входить до концепції «Школа сприяння здоров'я». Її розробили та втілюють в життя вчителі школи спільно з директором. До проекту входить також контроль за режимом харчування, навчання, комплекс дихальних вправ, занять для зору. Крім того, з дітьми повинен працювати психолог, розповідає заступник директора Тетяна Мотрук.
Окрім того, контролюємо і проведення фізкультхвилинок на уроках, і різні вправи проводяться на уроках, і на перервах з учнями, рухливі перерви проводяться завжди.
Замість того, щоб сидіти за партами на перерві або ж бігати коридорами, учні виходять на свіже повітря. Поки що це дозволяє погода, коли ж почнуться опади, перейдуть у спортивний зал, каже директор школи Ігор Павлюк. Взагалі Шепарівцівська школа хоч і не надто велика, але у спортивних досягненнях задніх не пасе.
Два останні роки ми в спартакіаді школярів району займаємо призові місця. Конкретніше, позаминулий рік ми зайняли перше місце, цього року ми зайняли третє місце. І це, напевно, робота не тільки як дирекції школи, в першу чергу це робота вчителів фізичного виховання, методиста управління освіти Паламарчука Романа Івановича.
Подобаються заняття і учням, кажуть, біг не втомлює, а навпаки додає сил.
Що саме вам подобається?
Мені саме найбільше подобається, коли ми багато біжимо, бо мені це якраз е, для здоров'я потрібно.
А що ще? Хто ще скаже?
І що ми змагаємося спортом, і нам легше буде їздити на тренування по футболу.
Ти заряджаєшся на цілий день, це велика фізкульт-хвилинка. І ну, вона просто цікава навіть і побігати, порухатись – це здорово для кожної людини.
Медики ж кажуть, займатися бігом чи будь-якими іншими вправами – це завжди корисно. Останнім часом все частіше батьки намагаються звільнити дітей від навантажень, адже бували випадки смертності на уроках фізкультури. Проте, за словами лікаря, ця проблема поширена не тільки в Україні. Раптова дитяча смертність в більшості випадків спричинена генетичними захворюваннями.
Генетичні захворювання спадкові, які якраз і являються причиною таких випадків. Одне з них є така гіпертрофічна кардіоміопатія, яка доведена, що передається по спадковості, і це найчастіша причина смерті дітей раннього віку.
Перед тим, як віддати дитину на заняття зі спорту, обов'язково треба пройти обстеження. З Шепарівців Віталія Васильчук, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.